Передати дороги місцевого значення на баланс громади та роз"яснити механізм розподілу коштів на ремонтні роботи у районах. Жителі Косівщини об"єдналися заради вирішення болючої проблеми. Люди вже написали листи президенту, прем'єру та голові Верховної Ради із проханням роз"яснити механізм виділення грошей на ремонт доріг. Адже за економічними розрахунками Косівський район сплатив понад 150 мільйонів акцизу за паливно-мастильні матеріали. З них лише 2,5 повернули у місцевий бюджет. Жителі у розпачі. Без якісного дорожнього покриття Косівщина приречена.
У нас іде зрив туристичного сезону, економіка району терпить збитки через це. Район фактично приречений буде на деградацію, бо мало того, що у нас і так є трудова міграція, що люди виїжджають за кордон. Не йдеться про те, щоб створювати тут робочі місця і розвивати цей регіон. А без доріг ми це просто зробити не можемо.
Відповідь громади отримали лише з Укравтодору. Установа відписала, що ці кошти розподіляє Центральний дорожній фонд за справедливою методикою. В свою чергу начальник служби автомобільних доріг в області Микола Протів каже, що на повноцінний та всеосяжний ремонт доріг Косівщини необхідно близько 900 мільйонів гривень. Цього року на капітальний ремонт передбачено лише 75 мільйонів, це 27 кілометрів. Роботи розпочнуться на початку серпня, коли зроблять необхідну документацію.
Дорога буде робитися, вже іменно проект зроблений і вона буде робитись. Це від Яблунівського кольця до самого сюди Косова. Тобто 16, там 15,8, ну 16 кілометрів, це буде повністю сплошну зроблений цей кусок дороги цього року. І кусок буде зроблено, це 16 кілометрів, і 11 кілометрів буде зроблено від границі Верховинського району з тої сторони до села, зараз я вам скажу, як село називається, город Косівського. От до цього села буде зроблено 11 кілометрів в цьому році.
Голова районної адміністрації також не жаліє обіцянок та цифр. За його словами, цьогоріч обласна рада надасть близько 600 тисяч гривень на поточний ремонт доріг у 6 напрямках. Стільки ж закладено і в місцевий бюджет. Чоловік одразу звітує, куди витратять ці гроші.
Я вам назву всі об'єкти, які будуть фінансуватися з цієї програми. Значить, перший – Яблунів Делятин, сума 90 тисяч гривень. Рожнів Кути, сума 100 тисяч, 90 тисяч гривень. Попельники Кобаки Смодна, сума 60 тисяч гривень. Пістинь Космач, 90 тисяч гривень. Ростоки Великий Рожен, 39 тисяч гривень. Вербовець Рожнів через Хімчин, 90 тисяч гривень.
Зиновій Томащук зауважує, що в двох напрямках роботи вже ведуться. Водночас головний інженер Косівського райавтодору розводить руками. На такі гроші зробити можна небагато, тож якісних доріг місцеві жителі не дочекаються.
700 метрів трьохметрової, 3,5 метрів дороги вона є ширина, коштує 450 тисяч.
Якщо ми робимо дорогу 6-метрову, значить воно відповідно буде коштувати 300, ну хай буде 400 метрів, буде коштувати 500 тисяч. А тобто сюди входить відновлення гравійної основи, щебенева основа, плюс чорний щебінь, покриття від 6 до 8 сантиметрів. От і можна рахувати на мільйон, можна зробити 700 метрів дороги капітальної.
І поки чиновники роздають обіцянки, дорожня служба як може латає те, що колись було дорогою. Щебню не шкодують, а от на смолу грошей не вистачило. Водії не знаходять слів, аби передати свої почуття від побаченого.
Це не дорога.
А що це?
А це безпреділ, що це ремонтує дорога?
Я нормально не можу сказати без таких слів, як я думаю.
А зі словами, які думаєте?
На камеру не буду ці слова говорити.
Дорога у вас не нікудишня, абсолютно. І це, що вони ремонтують, це стане на тиждень, на два від сили. Бо смоли нема, один камінь.
Представники громад просять владу не витрачати кошти на безрезультатні та безкінечні ямкові ремонти, а робити щороку нехай 2-3 кілометри доріг, але капітально та якісно. Готові долучатися до процесу і самостійно. Наразі люди чекають на капітальні ремонти та обіцяють владі контролювати її дії і не мовчати у разі незгоди.